Бажаю здоров'я. Тимофій 4 місяці, Марк 3 роки, Ліза 8 місяців, Сергій 9 років, Злата 8 років. На жаль, це не всі діти, які загинули під час цієї війни. Діти, які просто спали в ліжках і від одного нажаття кнопки їхнє життя обірвалося. Чи буде кінець цьому горю? Чи буде кінець цим стражданням? Ми тут стоїмо, щоб закінчити це все. І ми просимо одного – це вашої підтримки і цілісності. Коли кожного українця буде боліти його країна, так як болить нас, та тих, хто віддав своїх близьких на цій війні. Коли кожного чиновника почне стосуватися ця війна, і ми станемо об'єднані, як і на початку. І це все обов'язково закінчиться. Слава Україні! Героям слава! Щирі співчуття родичам загиблих.